Загибель підлітка у столичному фунікулері. Напередодні у Києві виник словесний конфлікт між чоловіком у формі та групою підлітків. Як пишуть ЗМІ, чоловік у нетверезому стані чіплявся до молодих людей. Мовляв, чи готові вони захищати батьківщину. Згодом штовхнув одного з підлітків у спину, внаслідок чого той розбив скло вагона, а уламок потрапив у сонну артерію. Відомо, що загиблому було шістнадцять років. Він помер на сходах станції внаслідок поранення. ЗМІ, посилаючись на друзів загиблого, пишуть, зловмиснику не сподобалось, що хлопці розважались. У Д Б Р вже відкрили кримінальне провадження за фактом вбивства. Там повідомили, що затриманий відсторонений від виконання обов'язків.
На станції столичного фунікулера виник конфлікт між чоловіком, який служить водієм в управлінні державної охорони, та неповнолітнім. Після виходу з вагону на верхній станції правоохоронець штовхнув підлітка. Той впав, розбив головою скло, отримавши смертельний поріз шиї. Неповнолітній помер на місці події. Затриманий вже відсторонений від виконання своїх обов'язків.
Наразі вирішують питання про оголошення підозри затриманому зі звинуваченням в умисному вбивстві. Надія Ковальчик, телеканал ен те а.